President Zelensky asked for additional air defense systems to protect his civilians, particularly Patriot missile systems, and President Trump agreed to work with him to find what was available, particularly in Europe.
Президент Зеленський попросив додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільних, зокрема системи «Патріот». Президент Трамп погодився працювати з ним, щоб знайти доступне обладнання, особливо в Європі.
The two leaders also agreed on a partial ceasefire against energy. Technical teams will meet in Saudi Arabia in the coming days to discuss broadening the ceasefire to the Black Sea on the way to a full ceasefire.
Лідери також домовилися про часткове перемир'я щодо енергетики. Технічні команди зустрінуться в Саудівській Аравії найближчими днями, щоб обговорити розширення перемир'я на Чорне море на шляху до повного припинення вогню.
President Zelensky was grateful for the president's leadership in this effort and reiterated his willingness to adopt a full ceasefire.
Ну а перед цим Дональд Трамп поговорив із Путіним, і диктатор обіграв президента США. Про це пише низка західних медіа. Картина виглядає сумно, пише CNN. Путін відмовився від пропозиції Трампа про 30-денне перемир'я, але Трамп уже називає сам факт цих розмов своєю перемогою. Кожен із лідерів намагається використати ці перемовини у своїх інтересах і грає на публіку, щоб у разі провалу звалити вину на іншого. Білий дім розкручує історію про великий прогрес, щоб не дати мирному процесу зупинитися і підтримати ідею, що Трамп геніальний перемовник. Путін чітко сказав ні перемир'ю. Він ще не готовий закінчувати війну, і його нові умови такі, що Україна не може їх прийняти, якщо хоче залишитись незалежною державою, пише видання. Але Кремль не хоче псувати стосунки з Трампом і підкинув йому приманку, натяк на велике партнерство з Росією, щоб зацікавити його. Президент Зеленський швидко зрозумів, як діяти. Після скандалу в овальному кабінеті він тепер погоджується майже на все, що пропонує Трамп.